Офіційний спонсор Екстраліги – торгова марка «Кардинал».
Дивіться у новому випуску програми «Екстра-футзал». 14-й тур Екстраліги. Харківський «Локомотив» здобув вольову домашню перемогу над ЛТК. «Спортлідер Плюс» вперше в історії здобув гостьові очки, звівши у нічию матч в Івано-Франківську. А львівська «Енергія» на останніх хвилинах врятувалася від поразки у Рівному. Кубок Єрьоменка. У Ризі «Єнакієвець» двічі зіграв нічию і віддав Сінарі путівку до фіналу чотирьох, програвши ключовий матч. У першій лізі зіграні два дербі – столичне і харківське. А в 1/8 фіналу Кубка України одразу три пари команд Екстраліги. І на завершення програми п'ятірка кращих голів останнього туру. Дебют харківського матчу вийшов багатообіцяючим. Уже на 12-й секунді Доманський не влучив ворота із забійної позиції. У цьому випадку залізничникам пощастило. Щоправда, вже на четвертій хвилині рахунок було відкрито. Це Павло Пічкоров втік лівим флангом від Олександра Сорокіна і елегантно підсік м'яч повз голкіпера у дальній кут воріт. 0-1. Забитий гол помітно надав впевненості молодим телефоністам, які, граючи другим номером, часто кидались у контратаки. У свою чергу «Локомотив» намагався пробити Савенка з допомогою дальніх ударів. І лише наприкінці тайму господарі зрівняли рахунок, забивши практично з нічого. Кісільов сильно пробив з кутового, і м'яч рикошетом від Доманського прослизнув поміж ніг голкіперу ЛТК. 1-1. Дуже прикрий для гостей гол, який ніяк не впливав з розвитку подій на майданчику. Початок другого тайму підопічні Романа Ковальчика повністю провалили. Уже на 13-й секунді Журба з кутового знайшов у штрафній Кондратюка, якого залишили без догляду, і недосвідчений гравець Локо відправив м'яч у дальній кут. 2-1. Згодом на ударній позиції опинився Євген Сірий, але пробив повз ворота. А от через 2 хвилини після дальнього пострілу гості не змогли підібрати м'яч у своєму штрафному, де найспритнішим виявився Микола Білоцерківець. 3-1. До честі луганських футзалістів вони не здригнулися, провели кілька небезпечних атак, що цілком закономірно призвело до взяття воріт. Разованов пробив метрів з 8, і хоч Литвиненко відбив м'яч, першим на підборі виявився Мануйленко, відпасував на Вершиніна, який вразив уже порожні ворота. 3-2.
Тут же у «Локомотива» відбулася заміна воротаря. Євген Іваняк кілька разів виручив свою команду. А найбільш складні хвилини господарям довелось пережити у кінцівці матчу, коли Савенко у телефоністів став грати польовим гравцем. Гості довго катали м'яч, вишукуючи момент для точного завершального удару, але все було марно. Іваняк на 39-й хвилині пробивав по порожніх воротах, однак промахнувся. Вивести бодай нічию з Харкова луганцям не вдалося.
Победа есть, какая она, это уже вопрос другой, надо разбирать ее. Опять же, надо поблагодарить ребят за достигнутый результат, какой бы он ни был, это результат. И работать, надо работать, чтобы игры такие проходили уже как бы под нашу диктовку. Сейчас, скажем так, что соперник пытался навязывать нам в некоторых элементах игру свою, и это не совсем для нас приемлемо.
Ну, конечно, однозначно счет не по игре. Если честно так сказать, чтобы не преувеличивать заслуги своих детей, то действительно должна была быть ничья. Две грубейшие ошибки, которые мы вчера и послевчера разбирали, два игрока допустили. Почему они допустили? Ну, дело в том, что я, ну, прежде, миленькие, мы предупреждали и показывали, как играют, и наигрывали. Они еще молодые, он не понимает, на каком уровне он играет.
Підсумок матчу Івано-Франківську можна цілком назвати сенсаційним. Хмельницький «Спортлідер Плюс» вперше за півтора сезону в екстралізі зумів не програти на виїзді у рамках чемпіонату країни. Гості дуже швидко і певним чином несподівано відкрили рахунок уже на другій хвилині. Калуков пройшов лівим флангом і прострілив, а Сондак вчасно відгукнувся на передачу. 0-1. Ураганівці, наче не помітивши зміни рахунку, продовжили гнути свою лінію. Моменти почали виникати один за одним. Особливо хороші нагоди мали Макаєв і Павлюк. Тож на шостій хвилині Євген Валенко забив після передачі з кутового. 1-1. Згодом Якунін мав забивати й другий гол, але примудрився пробити вище з кількох метрів. Дракони впевнено контролювали м'яч, однак до гольових нагод справа не доходила. Підопічні Сергія Гупаленка грали нібито контрольний поєдинок, і навіть тайм-аут не міг вплинути на загальний настрій прикарпатців. Щоправда, в останні дві хвилини м'яч міг залітати як в одні, так і в інші ворота. Втім, усе найцікавіше команди залишили на другий тайм.
Після перерви господарі активізувалися, але хмельничани зуміли вистояти і таки збили атакувальний порив опонентів. Кілька разів свою команду блискуче врятував Максим Лисенко. Іноді йому допомагали й захисники. Згодом гра продовжилась у тому ж русі, що й раніше. Тобто м'яч в урагану, але активності ніякої. Сергій Гупаленко кинув у бій свіжих виконавців – Боргуна, Королишина і бразильця Морено, який дебютував перед івано-франківською публікою. Однак другий гол організували інші гравці. На 36-й хвилині Макаєв стягнув на себе двох суперників і віддав праворуч Шотурмі, котрий пробив поміж ніг воротарю. 2-1. Але втримати переможний рахунок драконам не вдалося. За 2:10 до кінця матчу Заворотний вийшов замість воротаря, і це швидко дало результат. Після передачі з правого флангу Федько карколомним ударом з 2 метрів зрівняв рахунок. 2-2. Тепер уже Будняк вийшов у воротарській футболці. За цей час господарі мали дві нагоди, щоб вирвати перемогу. Особливо було прикро Макаєву, який за пару секунд до фінальної сирени не влучив у ворота з 2 метрів.
Команда здобула перше виїзне залікове очко за два сезони на виїзді, тому враження дуже приємні. Ну, більш за все мене сьогодні приємно вразило це мої хлопці, які за сьогоднішню гру на виїзді створити стільки гольових моментів, це тільки, ну, хвала їм. З реалізацією було б реалізація чуть вище, я думаю, що гра була б дещо спокійніша.
Вина, значит, на мне, потому что я не смог их заставить настроиться в полную боеготовность. Поэтому вот такая игра и получилась, да, при таком, как начали, как говорится, так и закончили. Поэтому то, что начали хреново, так же самое. Ну, это вообще ужас. Сегодняшняя игра, это просто, я такое еще не видел.
Останній тур другого кола завершився у понеділок матчем в Рівному, де «Кардинал» приймав львівську «Енергію». Гості розпочали поєдинок на правах фаворита і швидко захопили територіальну перевагу. Ворота Денежкіна регулярно обстрілювалися з середніх і дальніх дистанцій. Господарі ж відповідали небезпечними контратаками. У середині тайму міг відкривати рахунок Дмитро Бондар, але пробив повз ворота. Сергій Піддубний поступово почав грати у три четвірки. І вже незабаром Тригубець отримав дві хороші нагоди. Але на 18-й хвилині команди обмінялись супермоментами. Спочатку Павленко у силовій боротьбі проштовхнув м'яч на Рогачова, але той з вигідної позиції пробив повз. У відповідь Волянюк витягнув на себе воротаря і віддав на самотнього Когута, який з 2 метрів щічкою пробив повз порожні ворота. Просто неймовірно. А вже в наступній атаці граючий тренер «Кардинала» Сергій Піддубний особистим прикладом показав, як потрібно реалізовувати момент, створений за рахунок флангового прориву. 1-0.
Могли й господарі розвинути свій успіх ще до перерви, втім Кардаш не дав себе переграти. Після перерви енергетики почали пресингувати і міцно заволоділи ініціативою. Кардинал старався грати жорстко і відповідати контратаками. На 32-й хвилині у боротьбі серйозно зіткнулися Кардаш і Волянюк. Останній таки не зміг продовжити гру. За 3,5 хвилини до кінця Олександр Косенко таки взяв тайм-аут і випустив п'ятого польового. Спочатку голкіпер господарів здійснив вражаючий сейв, коли впорався з ударом Легчанова, а потім ще встиг ногами перервати добивання Овсяннікова, та ризик себе виправдав. З п'ятим ударом Денежкін не впорався. Сергачов на фланзі прийняв, обробив м'яч і пробив з-під захисника, і Павленко головою підправив його у ворота. 1-1. Енергія продовжила грати в 5 польових, але не зуміла вирвати перемогу.
Ехали за победой, не получилось. Вот. Опять же, где-то моменты свои не реализовали. Где-то, чтобы почувствовать уверенность, надо, особенно в гостях, когда играешь, где-то надо чуть, это может, поответственней к моментам. Не поответственней, так скажем, бережней, наверное, относиться. Вот. А так, в принципе, претензий у меня к своим игрокам у меня нету. По самоотдаче.
Я вважаю, що вони там якісь такі на півмоменти щось там створювали, моментів в них не було. Тобто вижми би ми якийсь один момент, тоді вже було б по-другому. А так десь не дограли. Я б навіть не сказав би, що там не зібрано грали, все-таки навіть на п'ятого оборонялися. Але ну, таке буває, бачите, що десь там з-під ноги залітає. Перед цим так мало видно бути, тому що перед цим Павленко, він, мабуть, голів там більше п'яти, що йому на дальню видавали, і він не міг його попасти, по м'яч між ногами у нього пролітав. Ну, могли більше забити голів, звичайно. Але я думаю, результат все-таки по ігрі 1-1 закономірний.
Останній тур другого кола Екстраліги приніс невелику сенсацію. Аутсайдер зіграв нічию в Івано-Франківську. Чинний чемпіон нарешті набрав хід, здобувши третю поспіль перемогу. Цього разу вольову вдома над ЛТК. Ще одна нічия у Рівному вивела Енергію на чисте друге місце, проте відрив львів'ян від Урагану і Локомотива, які займають третю-четверту позиції, складає лише одне очко. Враховуючи, що наступну гру підопічні Олександра Косенка проведуть у Харкові, розстановка сил у турнірній таблиці може змінитися. Цієї суботи лідер чемпіонату прийматиме аутсайдера, а луганська ЛТК завітає в гості до Урагану.
Тим часом минулого тижня лідер екстраліги «Єнакієвець» у столиці Латвії проводив матчі другого групового етапу Кубка Єрьоменка. Після першого кола підопічні Олега Солодовника мали перевагу над головним конкурентом одразу у 5 очок, але до фіналу чотирьох вийшли саме росіяни. У першому поєдинку «Єнакієвець» зіграв нічию з «Газпром-Югрою» 1-1, що для обох команд було прийнятним результатом. А от суботня гра з латвійським «Нікарсом» стала справжнім розчаруванням. Виграючи по ходу гри 4-1 і 5-4, донбасівська команда таки не зуміла довести матч до перемоги. 4 м'ячі лідер української екстраліги пропустив, граючи 4 проти 5. У підсумку бойова нічия 5-5. А от в російському протистоянні «Сінара» здобула вольову перемогу над «Газпромом», забивши переможний гол за лічені секунди до фінальної сирени – 7-6. Ключовий поєдинок групового раунду команда Олега Солодовника програла. Причому це був день народження єнакіївського клубу. У першому таймі «Сінара» зуміла тільки раз відзначитись у воротах українців. А от після перерви один за одним забила ще 3 голи. Єнакієвець перейшов на гру в 5 польових і розмочив рахунок. Далі команда обмінялась забитими м'ячами, а кінцівка вийшла просто унікальною. За останню хвилину суперники забили 4 м'ячі, по 2 на кожну команду. У підсумку 4-7 у фіналі чотирьох Кубка Єрьоменка з 6 по 10 березня зіграють 3 російські команди і чинний клубний чемпіон Європи з Казахстану. Півфінальні пари такі: «Газпром-Югра» Кайрат і Тюмень Сінара.
Серьезный турнир, серьезные команды, надо быть все время собранным от начала до конца, от первой до последней минуты. А так мы все, как говорится, просрали, а потом, когда надо было бежать, да, побежали, но уже поздно. Как после драки кулаками не машут. Это уже все было, изжога какая-то, агония.
Команди першої ліги також перетнули екватор змагань. У західній зоні були зафіксовані дві розгромні перемоги господарів, причому обидві вийшли досить несподіваними. Так, Івано-Франківський «Ураган-2» приймав сусіда по турнірній таблиці Житомирський «Інбев». Насамперед завдяки дублю Тараса Рудавця і хитрику свого капітана Михайла Зварича молоді прикарпатці виявилися сильнішими за більш досвідчених суперників, які на 7 пропущених м'ячів зуміли відповісти лише голом престижу. А от у Хмельницькому у грі двох дублів команд Екстраліги місцевий «Спортлідер-2» впевнено програв одного з лідерів змагань львівську «Енергію-2» з рахунком 8-3.
Хет-трик тут оформив Андрій Хамданов, дублем відзначився Руслан Шеремета. З 5 перемогами на заході лідирує Ковельський «Аперкот», який здобув чергові 3 очки через неявку на гру Ужгородської «Говерли». По 9 балів набрали дублери «Енергії» та «Урагану», по 6 очок мають команди Житомира і Хмельницького. У центральній зоні відбулося дербі двох київських клубів. Досвід проти молодості. По-іншому і не скажеш про матч «Епіцентр К3» Київ НПУ. Команда Олега Шайтанова дуже відповідально підходила до гри в атаці і показала досить високу реалізацію вже в першому таймі. Три м'ячі переваги до перерви дозволили епіцентрівцям зіграти по рахунку у другій половині і на досвіді довести матч до перемоги 5-3. Бойовою вийшла гра у Покровському, де місцева «Титан Зоря» приймала ФК «Одесу» і наприкінці таки зуміла схилити шальків на свою користь 7-5. Результативним також вийшов поєдинок у Кривому Розі, де «Приват» переграв «Енергію» з Южноукраїнська 9-5. Продовжує лідирувати у зоні «Центр» кременчуцький «Лукас», який відправиться в гості до третьої команди «Епіцентра К3». Це, без сумніву, центральний матч ігрового вікенду у першій лізі. Ще два поєдинки відбудуться на Дніпропетровщині, у Кривому Розі і Покровському. У східній зоні і надалі триває двовладдя. Після бойової нічиєї в очному протистоянні «Буран Ресурс» і «Моноліт» в інших матчах першості здобули по 4 перемоги. Зокрема, останні на домашніх майданчиках. Для донечан успіх у грі з рятувальником вийшов вольовим 5-4. А от у харківському дербі «Моноліту» з «Локомотивом 2» команда Віталія Чернишова забила вдвічі більше голів, аніж суперник. Не допомогли залізничникам і два гравці з основи. На дубль Євгена Кличка і гол Микити Шпигаря земляки відповіли 6 влучними ударами. А завершить п'ятий тур СумДУ та Єнакієвець 2, які досить суттєво відстають від обох лідерів Сходу. 25 грудня відбулося жеребкування 1/8 фіналу Кубка України. Саме з цього раунду у боротьбу за почесний трофей вступають 7 клубів Екстраліги. І сліпий жереб був неприхильний для учасників елітного футзального дивізіону. Одразу у трьох парах екстралігові команди зіграють між собою, і путівки до чвертьфіналу дістануться лише переможцям. Зокрема, івано-франківський «Ураган» зійдеться з «Кардиналом Рівне», Луганська ЛТК прийматиме чинного чемпіона харківський «Локомотив», а ще в одній парі зустрінуться лідер та аутсайдер Екстраліги – Єнакієвець і хмельницький «Спортлідер Плюс». Львівській «Енергії», яка тричі поспіль вигравала Кубок України і є діючим володарем трофею, у суперники дістався столичний «Епіцентр К3», який, нагадаємо, зелено-білі мінімально здолали в півфіналі минулого розіграшу. В інших парах зустрінуться першолігові «Приват» та «Інбев», аматорський «Хіт» і «Моноліт». А лідери центру і сходу першої ліги «Лукас» і «Буран Ресурс» зіграють у гостях. Відповідно проти донецького «Сапфіра» та «Візавторма» з Івано-Франківська. Матч 1/8 фіналу Кубка України заплановані на 19 січня.
І традиційно на завершення програми кращі голи 14-го туру чемпіонату. Нашу доп'ятірку відкриває гол залізничника Олександра Кондратюка у домашній грі з ЛТК. На четвертому місці граючий тренер, він же кращий бомбардир рівненського кардинала, нев'янучий Сергій Піддубний. Ураганівець Петро Шотурма кладе м'яча поміж ніг голкіперу «Спортлідера Плюс». Це третя сходинка. На другій позиції рейтингу історичний гол хмельничанина Олексія Федька, який приніс його команді першу нічию на виїзді. А найкращим у 14-му турі стає красива комбінація та обвідний удар телефоніста Павла Пічкарова повз голкіпера «Локомотива».
Офіційний спонсор Екстраліги — торгова марка «Кардинал».